Так, отже, всім привіт. Вітаю вас на каналі. Продовжуємо проходження Euro Truck Simulator. Отже, в нас є на балансі 93 821 євро. Так, давайте я трохи зроблю тихіше музику. Так, от, щоб ледь-ледь було чути гучність. Так, щодо персоналу, у нас є одна вантажівка Volvo FH, ми їздили на ній з самого початку проходження. Ми найняли райдера Міхаеля. Він уже на нас працює, досить непогано працює. Приносить дохід, а ми працюємо на Renault Magnum. Тобто ми придбали цього красення Renault Magnum і працюємо поки що на ньому. Так, добре. Вантаж. Тобто ми виконуємо зараз вантаж. Перевезення. Ага, ми тільки розпочали, я вже забув, що я віз. Так, 18 тонн вантажу. Нам платять за роботу 8277 євро. Ми їдемо з Ганновера в Амстердам, Нідерланди. Прекрасно. Продовжуємо працю. Везем кетчуп. Так, що тут у нас? У нас таке авто. У нас таке файне розмальоване авто. Ну що ж, рушаймо. Пропускаєш нас, пропускаєш, молодець, дякую. 18 тонн вести, то трошки тяжко. Так, нам потрібно 304 кілометри подолати. Важко, важко їхати.
Так, добре, їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, 1% пошкодження, ага. Час до відпочинку 4 години нам залишилось, а їхати всього 9 годин. Тобто виходить, що нам потрібно лягати на сон, тому що ми заснемо за кермом. Так, а що як я зменшу звук двигуна? Тому що дуже занадто гучно, мабуть. Отак, гучність двигуна ми зменшимо і загальну гучність трошки зменшимо. Так, мабуть, краще. Добре. Так, а скільки часу нам дається на те, щоб залишилось? Ні, 4 години. Ні, то я, мабуть, помилився. Нам залишилося 3 години 54 хвилини до відпочинку. Але, в принципі, ми встигаємо завести цей вантаж. Але доведеться тоді порушувати швидкісний режим. Так, нам потрібно з'їжджати з дороги. Так, тобто ми можемо встигнути ще доставити цей вантаж. І потім зразу на сон. Зразу потрібно буде їхати на сон. Так, тут пропускаємо. Так, добре.
Ну, якщо ви знаєте, вантажівка Renault Magnum – це, звичайно, дуже класна машина. І на зовнішній вид, але вона трохи вже застаріла, вона десь до 2008 року випускалась. Ну, зате поїздимо певний час на ній. Трошки затюнінгував я. Можна трошки поїздити на тюнінгованій. Важко, важко під гору їхати, он 60 км на годину падає швидкість. Ну і не дивно, 18 тонн вантажу, два прицепи. Важко. Вантажівці важко. Так, а ну, якщо я вдію так, трошки більше звуку дам. От так. Вибачайте, звичайно, за якість зображення. У мене комп'ютер дуже слабенький. Пробував стріми знімати, але стріми дуже навантаження йде на процесор. І тому відео дуже неякісне виходить. Ну, нічого, можливо, з часом придбаю новіший комп'ютер, більш потужніший, і будуть відосики кращої якості. Так, ми тут маємо повертати.
Так, виплатили ми 2888 євро. Це ми виплатили, ну, за користування кредитом, звичайно. Ми брали кредит на купівлю гаража, потім на придбання автомобіля також взяли кредит. Ну нічого, будемо потрошки виплачувати. В тому світі як без кредиту? Без кредиту нема розвитку. Український далекобійник працює в Європі. Заснував свою фірму в Польщі і розвиває. В принципі, можна буде перелаштовуватися. Але я просто бачу, що там знак питання, можливо, мені відкриє. Чи то агенція, чи то якийсь автосалон. Скоріш за все, це автосалон. Вольво. Так, це автосалон Вольво. І що, доведеться заїхати? А, є, вона побачила. Автосалон побачила. Добре. Oh my God. <clears throat> Сталося ДТП. І що вони зараз кажуть? Скажуть об'їзд. Я знаю ті ваші об'їзди. Блін. 195 кілометрів. А зараз, якщо з об'їздом, то вони скажуть не знати скільки. Ну, подивимося, що навігатор покаже. На 35 кілометрів. Довше доведеться їхати. Ну що зробити? Сталося ДТП. Добре, будемо їхати трошки довше, але ми повинні спати. Повинні йти на сон. Зараз якраз перша дня.
Високі обороти двигуна, важко двигуну. Занадто важкий. Так, добре, вільно. Так, сподіваюсь, більше у нас пригод не буде. Так, скільки ми вже проїхали? 833 кілометри ми проїхали на цій вантажівці. Добре. Прекрасно. Наш водій Кремінь хоче уже спати. Нам ще їхати і їхати. Так, тут ми на центральній дорозі, тут не можна перевищувати швидкість, бо штраф випишуть камери. То що, ще якась ДТП, чи що тут сталося? Так, сподіваюсь, нам не вкажуть обіжати дорогу. Об'їзд, ніби обіжати не потрібно. Так, добре.
Ні. Не позіхай. Нема чого. <clears throat> Потрібно заробляти гроші. Нема коли спати. Так, а що ця шкала показує? Ага, це скільки у нас залишилось пального. О, дощ і почався. Ну, прекрасно. Почався дощ. Хочеш спати, і почався дощ. 150 кілометрів залишилось. Ну, прекрасно. Угу. Ваші очі починають злипатися. Знайдіть місце для відпочинку. Я це розумію. Але ж як ми зможемо, як в нас залишилося тільки 5,5 годин, щоб доставити вантаж. Тобто, виходить, що ми отримуємо штраф, якщо ми не доставимо вчасно вантаж. А це якось не камифльо отримувати штраф. 119 кілометрів.
Добре, добре, я знаю, що ти хочеш спати, я то знаю. Ще трошки. І ми одразу їдемо спати. І туман взявся, ну прекрасно. Водій хоче і спати, і поспішає, і дощ, і плюс ще й туман. Хіба таке можливо, щоб був і дощ, і туман одночасно? Та вроді би неможливо таке. Просто злива, просто чисто що злива велика. Так, добре. Ні-ні-ні-ні, не засинай. Не засинай ще трошки. Ще чуть-чуть.
Мене же штрафанули на 100 євро. Я порушив режим праці. Стараюсь не порушувати, їду, не перевищую швидкість, але так. Так, заправка попереду. І, до речі, місце відпочинку. Місце відпочинку. Ага. Ага. Тут доставка і тут поряд є автосалон. Блін, там мене що на кожній камері будуть штрафувати? Йо-моє. Треба бігом, бігом доставляти вантаж і нікуди не рипатися. Ну, ще трошки, ще трошки. Мінус 200 євро вже маємо. Вже заробили мінус 200 євро. Так, добре. Блін, попереду поліцай, надіюсь, він мене не оштрафує. Ні, не оштрафував. Ну і слава Богу. Так, їдемо зараз бігом, здаємо вантаж. І на стоянку відпочивати. Червоне світло. Так, добре. Отака в нас фура. Отака в нас фура. Добре.
Так, добре, добре, ще чуть-чуть. Так, оце наша фірма. Але нам треба розворот взяти досить великий. Так, добре. Так, чудово. Так, візьмемо отакий от невеликий розворотик. Так, нам тут паркувати потрібно. Зараз, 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 зараз. Треба взяти ширший радіус. Але нічого не врізатися. Аби не врізатися. Ремонт дорого. І не заламувати. Так, добре, добре. Так, і рівняємо. Що воно там каже? Вирівняєш? Вирівняєш чи ні? Чи не вирівняєш? Чи не вирівняєш? Не хотілося б розвертатися зараз. Вдруге. О, прекрасно. З першого разу. Так, 189 літрів ми витратили. Заробили ми 8277 євро. Отримали 496 experience а. Чудово. А тепер що? Ну, спати. Ну, спати, ну, бігом спати. Ну, бігом спати. Так, вантажі не будемо дивитися навіть, які там у нас є вантажі. Зараз бігом їдемо спати. Спати, спати, спати.
Так, отут є автосалон. І ми сюди ж заїдемо. Так, автосалон DAF. До речі, DAF — це класна машина. Потрібно буде колись парковка. Ось тут парковка у нас є. Добре. Ось такий DAF. Було б гарно купити. DAF прекрасний. Що ж, друзі, дякую за перегляд, дякую, що дивились відео. Водій іде на сон. Всім па-па.